Усім синоптичний привіт, дорогі українці! Цей день, а точніше сьогодні вечір, прийшов. Ми тепер будемо з вами говорити про погоду ще й ось і на моєму YouTube-каналі. Ви знаєте, ніяких особливих таких змін не відбудеться. Хто мене читав у соцмережах, щиро і радо запрошую на цей YouTube канал. Ми розпочинаємо і вас, і себе вітаю із прем'єрою. Але ми, як завжди, будемо говорити про погоду і про те, якою вона буде найближчої доби, і трохи, як завжди, наперед. І сьогодні особливо важливо, що ми разом з вами завершимо літо. Хтось його лаяв, комусь воно дуже подобалося, але тим не менше попереду новий сезон, а завтра надважливий рік. І які б ми не були дорослі, серйозні і поважні, колись ми усі були маленькими школяриками, які дуже хвилювалися і йшли у школу у перший клас. І зараз у ці страшні часи для України, у час війни, заняття можуть проходити по-різному, офлайн, онлайн, як тепер вже модно ми говоримо. Але погода 1 вересня понад усе. І ми з вами розпочинаємо. 1 вересня в Україні відбудуться певні зміни. Сьогодні ми всі, повертаючись від родичів, з якихось мандрівок, потерпали від спеки, температура повітря перевищувала плюс 30 градусів, і було, чесно кажучи, важко, але і, погодьтеся, дуже красиво від неймовірних кольорів кавунів, гарбузів, кабачків, помідорів, майорів і, звичайно ж, чорнобривців. Але знову ми залишаємо поки що, принаймні, ці ліричні нотки і говоримо про синоптику серйозно. Отже, 1 вересня можна одягатися легко, не брати ніякі куртки, тим більше кардигани, улюблені босоніжки, білі кросівочки, все-все, що і влітку ми носили. Адже 1 вересня у більшості областей України переважатиме знову спекотна погода. Температура повітря буде досить високою, але, як то кажуть, є нюанси. Розпочинаємо ми традиційно, йдемо за таким покликом годинникової стрілки із західних областей. Отже, завтра на заході України через діяльність атмосферного фронту температура повітря трохи знизиться. І вона буде комфортною, не побоюся цього слова, 24-28 градусів. Опадів не передбачається. Ну, практично ідеальна погода. До речі, лікарі кажуть, що ідеальна температура повітря для організму людини – це 24-25 градусів. Ось якраз, ну, може трохи вище, буде завтра на заході. Київська область, Чернігівська, Сумська та Житомирська, це я вам нагадала, які області входять до північної частини України, також трохи передихне від спеки. Я не можу сказати, що буде там прохолодно навіть чи свіжо, але все ж температура повітря також завтра і на півночі України через діяльність, близьку діяльність атмосферних фронтів може стати нижчою, десь 25-29 градусів. Ну і також, зазираючи на синоптичну ситуацію трохи наперед, скажу, що із центру підніматиметься хмарність, тому, наприклад, завтра на Київщині, на Житомирщині може збільшитися хмарність, але все ж переважно без опадів. Ідемо далі. Східна частина України. Ось тут, де спеці є розгулятися, і вона зовсім не зважатиме, що вже завтра осінь. 30-35 градусів, а на Луганщині, можливо, завтра і до плюс 37. Але ввечері тут є ймовірність короткочасних дощів і, звичайно ж, із грозами, адже така висока температура повітря, вступаючи в конфлікт із прохолодним повітрям на висотах, може зумовити ось такі небезпечні явища, як грози, подекуди шквалисте посилення вітру і навіть град. У центральній частині України завтра найбільш ймовірні в другій половині дня та ввечері короткочасні дощі та грози. Дорогі школярі, дорогі, звичайно ж, студенти, не переживайте, вранці погода сприятиме і ви не намокнете. Але все ж в другій половині дня та надвечір на Черкащині, у Кропивницькому з районами, у Дніпрі з районами, на Полтавщині. І також, звичайно ж, не забуваємо і про Черкаську область, центральну. Завтра там короткочасні грозові дощі, але температура повітря буде високою. Що в нас ще залишається? Південна частина України. Ну, звичайно ж, на півдні буде спекотно. Завтра я підзираю, до речі, у карти, я завжди буду підглядати, адже це процес синоптичний, прогностичний. Завтра на півдні очікується плюс 25, плюс 32 градуси. І найспекотнішою буде Запоріжжя. І, нарешті, Київ. Дорогі кияни, особливо малі та юні, завтра у Києві температура повітря дасть трохи дихнути, не буде 32-33 градусів, а температура повітря просто підбиратиметься до плюс 30, але не добереться. Тобто завтра у столиці десь, ну, скажімо так, 27-28 градусів максимально. І опади не передбачаються. Як я вже казала, може з центру щось трошечки якась хмарність і забіжить, але все ж наважуся сказати, що завтра у Києві переважно без опадів. І ще хочу також поділитися з вами своїм таким чудовим враженням. Я була сьогодні на Полтавщині, у місцевості, звідки мій рід по маминій лінії, і відвідала церкву. Неділя.
І була страшенно приємно вражена, коли побачила, ну, велику чергу малюків, які стояли у черзі на сповідь до священника. І коли я випадково розговорилася з однією молодою мамою, вона з такою усмішкою сказала: ну, сходить до сповіді, причаститься, увесь рік буде добре вчитися. Ви знаєте, я такої картини мало спостерігала, і це особливо приємно, що ось в останній день літа я це побачила, цих чудових засмаглих малюків. Купа велосипедів стояли під церквою, вони приїхали туди ось таким от класичним нашим транспортом невеликих міст. І я дуже сподіваюся, що ми завершуємо, точніше, літо разом, і ми будемо разом і в осені. Погода поки що залишається спекотною, але найголовніша наша думка, що з кожним новим сезоном, звичайно ж, ми думаємо про те, що обов'язково він принесе нам довгоочікувану перемогу. Ще раз усіх закликаю дивитися мій YouTube канал, буду ділитися з вами своїми враженнями, ви мені щось напишете, будемо спілкуватися, як завжди. Усіх обняти не можу так безпосередньо, але віртуально, звичайно ж, усіх обнімаю. І ще раз дякуємо літочку і зустрічаємо 1 вересня. Малюки, ви молодці, все буде добре і перемога буде за нами.